Насправді на багатьох могилах ви побачите там люблячим, ну, люблячому папіньки або ну, перелік заслуг таких дуже, на перший погляд, вагомих, а потім ти дивишся, що стояло за цією людиною, які страшні речі вона робила.
Екскурсоводка-некрополістка Ганна Гошко розповідає про радянські післявоєнні поховання на Личаківському цвинтарі. Багато з них датовані сороковими роками. На деяких є надгробні таблички «Убит врагами народа».
Той, хто проти влади, значить той ворог народу. Тут, тут все дуже просто. Це могли, власне, бути упівці, це могла бути інтелігенція, це могли бути і люди, які спочатку співпрацювали з владою, а потім змінили свої погляди. Такі, такі випадки теж є.
За словами Ганни Гошко, на цьому кладовищі загалом понад вісімдесят могил партійних службовців та героїв Радянського Союзу. До прикладу, поховання генерала Філіпа Агеєнкова, який загинув у тисяча дев'ятсот сорок шостому у тридцять шість років. Служив у підрозділі Наркома оборони ес ер ес ер «Смерть шпіонам».
Він сам з Калузької області. Могила така, вочевидь, тому що ніхто за нею не доглядає, нащадків він не залишив. Тут пише, що він погиб, і е, думаю, що його таки прибрали, напевно, хтось з української повстанської армії, тому що він якраз керував, він був в ен ка ве де СМЕРШ, і його відомство розробляло всі плани ліквідації УПА.
А це могила радянського журналіста Наркіса Жуковича, який писав під псевдонімом «Жовтневий».
Коли з початком Другої світової росіяни війшли до Львова, він з Києва переїхав сюди. І наступного ж дня, в вересні тридцять дев'ятого року, в нас його вбили в готелі «Брістоль». Але людям треба показати жертви, та, що тут все не так просто, що їх не сприймають. Ну і тут такий надпис «Загинув в боротьбі за визволення народів Західної України з-під ярма польського».
Росіяни почали їхати до Львова у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році під час Другої світової війни, розповідає львівський історик, директор обласної наукової бібліотеки Іван Сварник.
Коли прийшла Червона армія, то Львів е, за один рік е, з'явилося у Львові понад сто тисяч росіян. При населенні триста тисяч. У Львові було дуже багато військових частин, дуже багато людей працювало в каральних органах. Ну і оскільки від сорок четвертого року почався збройний рух опору, тобто УПА перейшло в підпілля, сотні діяли не лише в Карпатах, а й по всіх районах Львівської області, то, звичайно, в цій боротьбі з українським підпіллям гинуло досить багато цих окупантів.
Такі поховання на львівських цвинтарях не підпадають під дію закону про декомунізацію, говорить керуючий справами виконкому Євген Бойко.
У нас є дуже багато таких могил, за якими ніхто не доглядає. Понад там тридцять, сорок, п'ятдесят років стоять могили, які вже є закинутими. В Європі є практика, що якщо такі могили не доглядаються, то Закономірно цю могилу можна використати, чи це місце можна використати по-іншому. Ми вже почали роботу над інвентаризацією і почали здійснювати інвентаризацію від фактично поля почесних поховань, де ми зараз захоронюємо наших героїв.
За словами Євгена Бойка, Львівська міська рада планує звертатися до парламенту, аби законодавчо врегулювати це питання. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне, Новини Львів.